Вітаннячко, мої любі третьокласники! Знову вівторок, і ми знову з вами разом продовжуємо вчити англійську мову, не дивлячись на те, що скоро канікули. Але ви ж це відео не лише на канікулах будете переглядати, можливо, майбутні третьокласники вересня теж знайдуть це відео і навчаться чогось цікавого. Ну що ж, годі теревенити. Let's start! Почнемо. Warming up! І, як завжди, ми з вами починаємо з розігріву нашого мовного апарату. І тому ми трохи з вами почитаємо, трохи з вами попромовляємо різні англійські звуки і згадаємо правила читання. Ось, наприклад, літери E, A разом читаються як І. І тому ось ці слова звучать ось так. Повторюйте за мною. Teacher, reading, season, clean, please. Так, вони не завжди читаються як EA, як І. Іноді вони читаються по-іншому, але коли дійдемо, обов'язково розкажу. Далі згадуємо, що літера A без літери E у нас читається як Е. Широко відкриваємо рота, не боїмося Е. Повторюємо за мною. Bag. Blackboard. Math. Saturday. Добре. І у нас тут є літера U, яка читається як А у закритому складі, і є літера O, яка у деяких словах, ось цих двох, теж читається як А. Просто запам'ятайте. І так, повторюємо за мною. Summer, color, Sunday, Monday, sum. Ну і в нас тут вираз do sums – розв'язувати приклади. We do sums at math lessons. Ми розв'язуємо приклади на уроках математики. Так, я роблю паузу, щоб ви за мною повторили. I like doing sums. Я люблю розв'язувати приклади. I like to count and do sums.
Я люблю рахувати і розв'язувати приклади. Розігрілися трошки, розігріли наш мовний апарат. Ну тоді ходімо, вивчимо щось нове. What is in your textbook? Що у вашому підручничку? А у нас тут ми бачимо декілька запитань. І давайте попробуємо їх поставити, а потім дати на них відповіді. Ось, наприклад, давайте згадаємо, ми з вами вчили назви предметів шкільних у розкладі. Так, у нас спорт – це що? Правильно, фізкультура. А що в нас там ще було? В нас було reading – читання, math – математика, English – англійська. І ми з вами згадували дні тижня. Давайте згадаємо разом. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Тож, поговоріть одне з одним. Позадавайте запитання. When is sport? Коли фізкультура? It is on Tuesdays and Thursdays. Вона по вівторках та четвергах. Так, а давайте, коли англійська? When is English? Коли в нас англійська з вами? По вівторках. It is on Tuesdays. А давайте задамо питання. When is math? Що це означає? Коли математика? It is every day. Вона щодня. Every day, щодня. Добре. Пригадали? А тепер спробуйте самі. І тут у нас давайте прочитаємо таку невеличку пісеньку. Можете прослухати аудіо та заспівати її, а можемо просто прочитати. Miss Poppins is a teacher. She teaches all day long. She speaks and asks and gives the tasks, and then she sings her song. I am a super teacher. I teach kids all day long. I speak and ask and give the task to sing with me this song. Miss Wilkins is a teacher. Тож, тут ви можете замість Міс Поппінс або Міс Вілкінс можете ставити ваших вчителів, яких ви знаєте. Так, і, наприклад, Ганна Петрівна is a teacher.
І так далі, так? І що ж тут у нас про неї говорять? She teaches all day long. Вона викладає увесь день. She speaks and asks. Вона говорить та запитує. And gives the tasks. І задає завдання. And then she sings her song. А потім вона співає. Що ж вона таке співає? I'm a super teacher. Я супер вчителька. I teach kids all day long. Я навчаю дітей увесь день. I speak and ask. Я говорю та запитую. And give the task. І я даю завдання. To sing with me this song. Співати зі мною цю пісню. Це, мабуть, вчителька музики в нас така. Або вчителька англійської, яка любить пісні. І так можна про будь-яку вчительку заспівати. Спробуйте. Там Ганна Петрівна вчителька, Андрій Петрович вчитель, Ганна Петрівна is a teacher, Андрій Петрович is a teacher, and so on. І так далі. Так просто, що взагалі кого ви згадаєте своїх вчителів? Добре. А зараз, після такої невеличкої розминочки, давайте з вами потренуємо наші вушка. Ми прослухаємо невеличкий діалог між Ніком та Білом, а після того спробуємо дати відповіді на запитання.
What day is it today? It's Tuesday. Oh, good. It's sport on Tuesday. I like sport. And which lesson do you like? I like counting and doing sums. Maths is my favorite lesson. What day is it today? It's Tuesday. It's sport on Tuesday. I like sport. And which lesson do you like? I like counting and doing sums. Maths is my favorite lesson.
Що ж, послухали. Тож, давайте дамо відповідь на перше запитання. What day is it today? Ну, ми подумали. Правильно. It is Tuesday. Там було сказано у відео, що це it is Tuesday, це вівторок. What lesson is on the day? А який же урок у цей день? It is sport. Фізкультура. What lesson does Nick like? Який урок любить Нік?
He likes sports. Він любить фізкультуру. What is Bill's favorite lesson? А який улюблений урок у Біла? Правильно, he likes math. Він любить математику. Або можна відповісти his favorite lesson is math. Його улюблений урок – математика. Чому? Тому що він любить he likes to do sums. Він любить розв'язувати приклади. He likes to count. Він любить рахувати. Я думаю, що це було дуже легко. А тепер давайте спробуємо позадавати питання одне одному. Скраф, іди сюди. What lesson do you like? I like English. What is your favorite lesson? <gasps> I like English too. Ну, тут ми зі Скрафом сходимося. А що у вас? What lesson do you like? Який урок ви любите? І ви можете відповісти все, що завгодно. I like math. Я люблю математику. I like sports. Я люблю фізкультуру. I like art. Я люблю малювання. I like music. Я люблю музику. I like reading. Я люблю читання. I like nature studying. Я люблю природознавство. І так далі, і так далі. Або можна сказати My favorite lesson is English. Мій улюблений предмет – англійська мова. І будь-який предмет ставили і поговорили. Спробуйте. What else is in your textbook? А ще що в вашому підручничку? А в вашому підручничку невеличкий текст. Vicky's favorite lesson. Улюблений урок Вікі. Давайте прочитаємо. Vicky is a schoolgirl. Вікі школярка. She goes to school 5 days a week. Вона ходить до школи 5 днів на тиждень. She likes music and singing. Вона любить музику та співи. Music is her favorite lesson. Музика її улюблений урок. Her favorite days are Wednesday and Friday. Її улюблені дні – середа та п'ятниця. She has got music lessons on this day. Вона любить уроки музики в ці дні. Ось у нас ще така синеньким виділена фраза Her favorite days are її улюблені дні. А можна ще сказати Her favorite lessons are її улюблені уроки. Або My favorite lessons are мої улюблені уроки. Якщо один урок my favorite lesson is, або my favorite day is, а якщо багато, то are.
І зараз у нас тут таблиця з днями тижня Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. І у нас тут Bill, Nick, Peter, Jane, Vicky. І тут у нас є такі хрестики та такі галочки, позначки. Тож, якщо хтось щось любить, то такий знак, а якщо не любить, то хрестик. Давайте поскладаємо речення та відповімо. Which day does Bill like? Який день любить Bill? Bill likes Monday. Bill любить понеділок. Або which days does Bill like? Bill likes Monday, Wednesday, Thursday, Friday. Окей, а можна сказати he doesn't like Tuesday. Які дні любить Білл? Понеділок, середу, четвер, п'ятницю. А який не любить? Вівторок. А що у нас тут про Ніка? Which days does Nick like? Який день любить Нік? Які дні любить Нік? He likes Tuesday and Thursday. А які не любить? He doesn't like Monday, Wednesday and Friday. Добре, давайте про Пітера. Which days Peter like? Або which day does Peter like? Який день любить Пітер? He likes only Tuesday. Він любить лише вівторок. Which days Jane like? Які дні любить Джейн? She likes Monday, Tuesday and Thursday. А вона любить понеділок, вівторок та четвер. She doesn't like Wednesday and Friday. Вона не любить середу та п'ятницю. And which days Vicky like? Які дні любить Вікі? Ми тільки не прочитали. She likes Wednesday and Friday. Вона любить середу та п'ятницю. Або ми можемо відповісти так. Про Біла: They are his favorite days. They are his favorite days. Це його улюблені дні. Або this is his favorite day. Тож, давайте тепер ви поговорите про те, який у вас улюблений день. What is your favorite day? І ви можете відповісти: Monday is my favorite day. Або ви можете задати таке питання: What day do you like? I like Friday. Я люблю п'ятницю. Або ви можете запитати: What lesson do you like? Який урок тобі подобається? Ви можете сказати: I like English.
Або ви можете сказати, що my favorite day is Tuesday. I have got English on this day. Мій улюблений день вівторок, у мене англійська в ці дні. І так з будь-яким предметом. Ну ось, наприклад, знову у нас скраф. What lesson do you like? Який урок ти любиш? I like, це не English, це щось інше. I like music. What is your favorite day? Який твій улюблений день? My favorite day is Monday. I have got music on this day. Мій улюблений день понеділок. У мене музика у цей день. Ось так зі скрафом. І ви можете спробувати, а потім розказати мені, як у вас вийшло. I love English, I love English, I love sports, I love sports. All subjects are exciting, even math and writings. All their sorts, all their sorts. I love reading, I love reading, I love art, I love art. All subjects are exciting, music and nature studying. We are smart, we are smart. Let's learn a song. Давайте вивчимо нашу пісеньку. Вона дуже проста. А взагалі-то ви можете просто переставляти назви предметів, які ви тут бачите, і співати, як вам подобається. Ну, а я склала ось так. I love English, I love English. Я люблю англійську мову, я люблю англійську мову. I love sports, I love sports. Я люблю спорт, я люблю спорт. All subjects are exciting. Усі предмети захоплюючі. Ось тут у нас слово subjects – предмети, exciting – захоплюючі. Even math and writing. Навіть математика та письмо. All the sorts, all the sorts. Усі види, усі види предметів. I love reading, I love reading. Я люблю читання, я люблю читання. I love art, I love art. Я люблю малювання, я люблю малювання. All subjects are exciting. Усі предмети захоплюючі. Music and nature studying. Музика та природознавство. We are smart, we are smart. Ми розумні, ми розумні. Давайте заспіваємо ще раз всі разом. I love English, I love English. Повторіть. I love sports, I love sports. Повторіть. All subjects are exciting. Добре. Even math and writing.
All the sorts, all the sorts. Добре виходить. Другий куплет. I love reading, I love reading. I love art, I love art. All subjects are exciting. Music and nature studying. We are smart, we are smart. Добре, у вас вийшло дуже добре. Тож перемотуйте, будь ласка, знову на мою пісеньку і співайте тепер разом зі мною. Ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Сподіваюся, ви вивчили багато чого нового. І сподіваюся, ви поспівали зі мною разом. І обов'язково навчіть ваших батьків, як правильно вимовляти дні тижня, як правильно вимовляти предмети англійською мовою, щоб гарно англійською розказувати ваш розклад, і ви їх обов'язково цьому навчіть. А ми з вами побачимося вже, мабуть, наступного вівторка, якщо все буде добре. І вивчимо щось нове. Bye-bye!